Подальша доля Десни у першій футбольній лізі України може опинитися під питанням, адже міська влада досі не прийшла до практичних дій. За словами заступника директора футбольного клубу «Десна» В'ячеслава Поди, до міської ради направлено вже два листи стосовно передачі команди та права ігор у першій лізі.
Руководством футбольного клуба «Десна» было предложено городской власти самим решить, каким образом город будет принимать футбольный клуб. Сегодня направлено уже два письма с нашей стороны, чтобы начать диалог ради нахождения общего языка. Власти будут не медлить с ответом, так как э, стадион на данный момент передан э, в государственную собственность, что само по себе утруднит развитие футбола в регионе.
Як зазначив раніше заступник міського голови Станіслав Віхров, міська влада збирається самостійно забезпечувати команду «Десна», як це було до того, як фінансувати «Десну» почав Олексій Савченко. В той же час гравці та тренер не мають наміру чекати, доки влада вирішить свої проблеми, адже інтерес до футболістів «Десни» мають інші клуби.
Городская власть, э, она же неоднократно поднимала вопрос того, что м, основным приоритетом развития и существования футбола является их заслуга. Поэтому я думаю, что э, сегодня у них полный карт-бланш в руках, и сегодня они могут показать, что они могут сделать э, с футболом. Я повторюсь, что я и моя команда, мы сделали самый лучший результат в истории э, Черниговской Десны. Задача, которая будет у них, это не опуститься ниже. Вот. Мы готовы сотрудничать.
Для того, щоб Десна мала змогу продовжувати грати у чемпіонаті, міська влада має визначитися, яким чином вона буде забезпечувати участь футбольного клубу у чемпіонаті, або створить комунальне підприємство, або ж іншу структуру. Сам же Олексій Савченко сконцентрується на соціальних проєктах.
Вот у нас, естественно, освободилось э, достаточно э, большое количество денежных средств, которые мы приняли решение направить на социальный проект. Поэтому социальные проекты, они будут для нас на сегодняшний день приоритетным направлением.